Коли здавала теорію, поряд зі мною сиділа жіночка і тисла, що попало, але відповіді були усі правильні. Потім зізналася, що чоловік подарував права на день народження за іспит С. Ну, слухайте, був в мене такий випадок, в мене в'їхала одна жіночка на Дарницькій площі. Відос десь старий є, я то знімав. І вона просто-напросто не дивилась, куди їде, і дуже обережно в мене в'їхала. Так ось, я відразу, мені все стало понятно і ясно. Я запитав, як давно водить, бачу, що вона водій-початківець. Купила? Ні, каже, не купила. Я говорю, добре, в якому сервісному центрі складала, в якій школі вчилась? Там-то, там-то. Ну, говорю, якщо не купила, то значить по знайомству. Вона така, ну да, чоловік працює в поліції. Я говорю, от набирай давай своєму чоловіку тепер, хай приїжджає і будемо рішати. Він тобі права порішав, тепер хай приїжджає і кожне ДТП рішає також. Приїхав чоловік і каже, та тут незначне. Я говорю, ну, значне, незначне, ми викликаємо поліцію, нехай штраф записують, будемо все оформляти. Або ж рішай зі мною, права ж порішали, тепер рішай зі мною. Щоб зі мною порішати, бачу $300. Ну, вона колесо пошкодила, бампер і тому подібне. В итоге каже, ні, дорого я, ну, в смысле дорого, ми ж рішаємо, давай рішать нормально. Тобто, щоб зі мною порішати, і щоб не викликати поліцію, і щоб вам не виписували штраф, щоб вона не пішла на перездачу, щоб ти ще раз не купляв ті права, рішайте зі мною $300. Давай, зараз я вас навчу. Заняття ви мені вже зіпсували, а мені ж треба когось навчати, буду навчати вас. В итоге я пішов на принцип, викликали поліцію, поліція приїхала, а він впарював мені її чоловік, що типа, в мене учень був за кермом, що так і так, там не можна, то сьо, а учень за кермом, я порушив. Добре, кажу, викликаємо. Викликали поліцію, в итоге він почав їм теж заряджати, що вони незаконно займаються. Ні, ніфіга, все виявляється законно. І потім оцей її чоловік, котрий поліцейський, рішала, от, разом з патрульними вже вмовляли мене, щоб я погодився не писати протокол. Да, я погодився там на скромні 5 тисяч гривень, пожалів в кінці. Але думаю, що урок був гарний і що вони донавчаться, щоб далі не рішать. Тож, порішав раз, будеш рішати завжди. Саме тупе, що може статися, це купити права, не вивчити, а потім донавчатися самостійно і бути самоучкою. Це в рази дорожче і небезпечніше. Думайте головою.